Унітаз за сто шістдесят сім тисяч вісімсот п'ять гривень. В чому його прикол? Зараз розповім. Значить, це розумний унітаз від виробника Grohe. У нас є ось отакий пульт керування, окрім звичайної кнопочки. По-перше, автоматичне відкриття кришки. Нажимаємо сюди, кришечка піднімається, сидіння піднімається. Зараз він повністю не показує функціонал, тому що у нас тут немає водички, він не провантажується. Друге, змив. Звісно, ми можемо нажати і змити сильно повністю бачок, і можемо нажати змити на половинку. І плюс даний унітаз підлаштовується під кількість користувачів. Так, окрім пульта, з якого ми цим всім керуємо, у нас є функції, які ми можемо керувати знову ж таки звідси, і можемо керувати ось тут на самому унітазі. У нас є, звісно, підігрів туза, куди ж без нього. І, звісно, функція біде. Ось отсюда виїжджає спеціальний пристрій, який влаштовує вам, так би мовити, душ. Звісно, тут є ще сенсор, який сам відкриє кришечку, коли ви підійдете. Ось для цього ці кнопочки і потрібні, щоб унітаз зрозумів, хто з ним буде взаємодіяти. Жінка, чоловік. Ну і зрозуміло, що інтенсивність і підігріву, і душа, і всіх інших функцій регулюється з пульта. Саме основне, понятно, що він підвісний, він встановлюється спеціальною інсталяцією Grohe і має своє підключення до електромережі. Ну а як вам такий девайс, як вам такий елемент зручності? Напишіть свою думку в коментарях. Поставили б собі таке чудо техніки?